Всім привіт! Ви мене запитаєте, чи є такі фільми, які не варто дивитися? Так, такі фільми є. Сьогодні ми поговоримо саме про це. Чи бачили ви цей кадр в Тіктоці? Ну або на інших платформах? Якщо ви знаєте, звідки цей кадр, то мені вас дуже шкода. Я впевнена, що вам це не сподобалося. Якщо не знаєте, я вас вітаю, ви молодці. Тримайтеся так і далі. Не дивіться це, я вас дуже прошу. Хоча там чудовий акторський склад. А саме Х'ю Джекман, Емма Стоун, Кріс Пратт, Кейт Вінслет, Джеремі Аллен Вайт і так далі. Чому ж тоді його не варто дивитися? Через те, що це чорна комедія, і вона може не всім сподобатися. Взагалі фільм складається з чотирнадцяти міні-сюжетів, в яких йде просто нісенітниця повна. Його дуже складно додивитися до кінця. Я не розумію взагалі, для чого було створювати цей фільм. Це набір несуразності і тупості. Чесно. По сюжету його немає. Щодо гри акторів, звісно, вони молодці, вони зіграли, але немає якогось там духу. Це мені не сподобалося. Навіть якщо ви захочете його подивитися, якщо ж вам цікаво, що ж настільки жахливого там може бути. Будь ласка, дивіться це без дітей, строго вісімнадцять плюс. І попереджаю, після перегляду і під час перегляду у вас буде відраза, у вас буде нерозуміння, що відбувається взагалі. Також у вас буде присутній рвотний рефлекс. Там немає нічого такого, що дуже якось психологічно впливає. Таке враження, ніби цей сюжет створила дитина, яка сміється з будь-якого смішного їй слова. Якщо ви хоч трошки цінуєте свої нерви, якщо ви цінуєте півтори години свого життя, зекономте їх. Зекономте і не витрачайте на цей фільм. Дякую всім гарно за увагу. Пока!